Ролик знятий спеціально для каналу Exist ua. Придбав на даному сайті ось такий е, очисник гальмівної системи та інших деталей. Ось така ємність п'ятсот мілілітрів, ось його артикул. TEMOL T B R K Clean п'ятсот мілілітрів. Очищувач гальмівної системи TEMOL. Ось безпосередньо інструкція, для чого він призначений. Зараз секундочку сфокусую. Це спеціально розроблений засіб. Зараз трохи можу. О! Спеціально розроблений засіб для швидкого та ефективного очищення та знежирення деталей та механізмів гальмівної системи. Барабанні та дискові гальма, пружини, циліндри тощо, деталі зчеплення, накладки зчеплення, натискний диск зчеплення тощо, а також інших деталей та поверхонь автомобілів, мотоциклів, велосипедів та іншої техніки. TEMOL Brake Cleaner містить активні компоненти, які дозволяють швидко та ефективно очистити поверхні від залишків олив, мастил, гальмівних рідин або інших технічних рідин, іржі, смол, нагарів, продуктів зносу гальмівних колодок, металевий пил та інших видів забруднень. Переваги. Забезпечує довготривалу та стабільну роботу деталей гальмівної системи, відновлює фрикційні властивості гальмівних накладок та зчеплень, не залишає слідів, швидко висихає, має приємний запах лимон. Оце бомба. Що має якийсь ароматизатор лимон, тобто не буде тхнути якоюсь там хімією. Балон може використовуватись у будь-якому положенні. Ну, це велика перевага, тому що я коли збирав очисники якихось інших торгових марок, то якщо десь балон там десь в труднодоступних місцях перевернути чи ще щось, він не працює, а цей буде працювати в будь-якому положенні. Спосіб застосування. Попередньо очистити оброблювальні деталі від поверхневих забруднень. Перед застосуванням добре струсити балон протягом десяти-двадцяти секунд, нанести достатню кількість на оброблювальну поверхню, дати засобу стекти та випаруватись приблизно три-п'ять хвилин, протерти очищену поверхню сухою ганчіркою або серветкою. При необхідності повторити очищення. О, тому зараз будемо його використовувати. Використовувати його будемо на автомобілі Renault Laguna другого покоління в кузові Універсал з дизельним двигуном один і дев'ять літра. Так, тут планую ремонтувати гальмівну систему, а саме замінити колодки. А відповідно, якщо міняємо колодки, то необхідно цей поршеньок звести. І тут можна буде, буде це все поочищувати. Поочищувати цю, цю манжету, щоб туди не попало ніякий там грязь, там якийсь, якийсь пісок, щоб потім наш манжет при вдавлюванні ніде не порізався, не пробився, щоб потім не було туди попадання вологи. Тому зараз знімаю супорт, все очищу і покажу, як це буде відбуватися. Так, зняли нашого супорта. Його необхідно тепер буде вчавити. Ось бачимо, що тут є, не знаю, чи, о, камера передасть, тут є залишки ржавчини.
Ось висипається всяка века. Ми беремо спочатку щіткою все очищуємо і також тут очищуємо. Зараз я все очищу і буду вже використовувати наш очисник. Так, зберу наш очисник, струшую і помию собі, бо маю поміняти колодки. Також диски очищу, та направляючи під сині. І наш сам супер. Немає він ніякого специфічного запаху, це що мені подобається. Зараз зачекаємо, поки він випарується. Але бачимо, що він все відмиває. Тут такий вже блиск з'явився. Дуже класно його використовувати, коли замінюєш нові диски гальмівні, бо виходить, що вони йдуть в смазці, щоб не ржавіли, і відповідно мастило заводське потрібно змивати. Ось бачимо, що воно все тут зараз досохне. От. Залишки, якщо будуть залишатися, я їх візьму, витру витушунду. Тут є. І так само буду зараз здійснювати і з другої сторони. Але бачу, що очисник працює, пилюки немає загалом. Тому працює супер. Ну і відповідно настала робота нашого очисника і з другої сторони. Очистити все наше. Тут буде цей поршеньок зводиться, бо колодки будуть мінятися, тому необхідно тут все помити. Так, я попередньо щіткою очистив. Тут ще поправити. І ще хочу дещо поміняти. Це тут маю перепакувати датчика, тому що цей очисник призначений не тільки для гальмівної системи, а й для інших деталей та вузлів. Ось якщо камера передасть, тут все воно в маслі. Мені цей датчик потрібно замінити, тому я тут хочу все замити. Дійсно, бачите, працює в різному положенні. І ось бачимо, що труба вже чиста, блистить. Тому очисник працює на всі сто відсотків. Плюс його великий об'єм, його вистачить на тривалий час. Тому можна сказати, що очисник справився на всі сто відсотків. Всім дякую та успіхів!